Ти, Україно, славна держава, яку не злякала ханів навала, віри своєї ти не цуралась, вражим вельможам ти не скорилась, ти за свободу з ворогом билась, ти із історії знов відродилась, жовто-блакитний прапор свободи, з ним Україну ждуть перемоги. Слава героям, що з ним боронились, правнуки нині з ним відродились. Ти, Україно, кайдани порвала, вільною волю здобула сама, тож, ненько рідна, краю ти мій, волю свою захистити зумій, як захищали її отамани, як захищали її козаки. Жовто-блакитний прапор свободи, з ним Україну ждуть перемоги. Слава героям, що з ним боронились, правнуки нині з ним відродились. Ти, Україно, буди щаслива, в мирних звитягах твоя буде сила, ти відродила мрію народу про незалежну державну свободу, рівна між рівних, вільна держава, ми твої діти, ти наша слава, жовто-блакитний прапор свободи, з ним Україну ждуть перемоги. Слава героям, що з ним боронились, правнуки нині з ним відродились.